Зазвичай підприємці будують там якийсь товарний бізнес, і тільки одиниці доходять до рівня власного бренду. На маркетплейсах дуже багато українських продавців успішних.
Часто українські бренди, коли виходять на експорт, приховують, що вони родом з України.
Там українцем я реєструюсь на Amazon. У мене особливих відміток, що я там українець, якщо я тільки не відправляю з України, у мене не буде. Чим більший бренд, тим більше він розуміє, що це не недолік, це перевага, тому що в багатьох країнах підтримують українців.
Чимало з цих бізнесів є крафтовими виробниками.
Це взагалі велика частка просто продавців онлайн. Побудова бренду, вона не дешеве задоволення. Маркетплейс – це хороший старт для бренду.
Привіт, це новий запис «Що там в eCom», Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express по створенню інтернет-магазинів. Сьогодні на зв'язку, і це експромт, дуже важливе відео з Миколою Серветником. Микола, привіт.
Привіт, Алла.
Микола Серветник, співзасновник холдингу групи компаній Handmade-Hub U A. Більше дев'яти років досвіду в e-commerce, автор власного тематичного блогу про e-commerce, основний спікер «Дія Бізнес» в темі e-commerce та головний експерт в ніші для Forbes Україна.
Я тебе кликала розказати про успіх одного єдиного бренду на міжнародному ринку, на міжнародних маркетплейсах. Але ми з тобою вирішили, що краще присвятити цей запис дійсно успіху більшості українських брендів, яких ми знаємо в українському ринку, а можливо і не знаємо, але вони успішні. На міжнародних маркетплейсах вони побудували свій бренд, вони успішні на міжнародному ринку. Ти є співвласником групи компаній Handmade-Hub, і ви вже багато років допомагаєте українським підприємцям розвивати власний бренд та продавати на міжнародному ринку. От розкажи, будь ласка, таке питання. Як побудувати, розвинути власний бренд, щоб успішно продавати на міжнародних маркетплейсах?
Е, Взагалі, мені здається, що до власного бренду кожен підприємець має дорости психологічно, тому що це така величезна сукупність речей, які треба виконувати. І стратегічне мислення, дуже багато компонентів впливають на ось це, на цю таку класну назву власний бренд. Зазвичай підприємці будують там якийсь товарний бізнес е, і тому подібне, і тільки рі, і тільки одиниці доходять до рівня власного бренду. І нам треба обов'язково визначити, що таке власний бренд. Люди мають розуміти, що власний бренд це, напевно, не створення одного там магазинчику десь там на якійсь платформі. Ми зараз не будемо говорити на якій, без різниці, чи то Amazon, чи то створити там магазин на якійсь, е, е, та, на, на якомусь конструкторі, умовно. Ми говоримо зараз е, про більші масштаби. Власний бренд – це про впізнаваність товару, ну, про те, що ваш товар купують е, через те, що про нього знають, через там медійність, піар і так далі, і можуть купувати його на різних платформах. Для мене щось таке – це власний бренд.
Я спіймала, це про взнаваність. І це найдорожче і найдовше, певно, в цьому слові, щоб його досягти. Як це робиться? Як, можливо, ви допомагаєте? Handmade-Hub? Історію в студії, будь ласка.
Ем, взагалі, ми комплексно допомагаємо всім брендам, і ми забезпечуємо і вивід, і просування на міжнародних платформах, таких як Amazon, eBay, Shopify, Shopify, Etsy, Walmart і тому подібне. В соцмережах розвиваємо через Reddit, Pinterest, Meta, Google і забезпечуємо доставку як із України, так і на свої склади фулфілменту, які розміщені в Європі, в Польщі, і в США, в Каліфорнії. Ось, також можемо допомагати приймати оплати, виводити, налаштовувати там діяльність податкову у різних країнах. Тобто ми, по суті, забезпечуємо весь процес, всі процеси, які зв'язані саме з веденням бізнесу. Бренд має, по суті, забезпечувати нас товарами. Основне те, з чим він і виходить на міжнародний ринок, щоб продавати свої товари. Тобто він забезпечує, розробляє, підготує нові товари, асортимент цих товарів, там, відносно сезону, відносно попиту і тому подібне. Тому висновок один: ми можемо зробити все, але ми не робимо товари. Товари на стороні клієнта.
Сто відсотків. З того, що ти перелічив, дійсно величезну купу задач закриваєте ви по веденню бізнесу, і розвивати свій бренд стає легшим, я так зрозуміла, коли ти, ну, не думаєш, наприклад, за якісь податкові ризики. Ти вже проконсультувався, у тебе є правильне юридичне оформлення з вами, і е, у тебе вже бізнес таким чином більш захищений. А от щодо взнаваності бренду, на, може, візьмемо, за приклад, якийсь маркетплейс і згадаємо успішний або кілька успішних брендів українських на них. Як вони це роблять на кожному маркетплейсі? Є якісь хитрощі, якісь тонкощі? Це важко чи не дуже?
На маркетплейсах дуже багато українських продавців успішних.
На якихось маркетплейсах, на якихось платформах нам простіше знайти українських продавців, на якихось нам складніше знайти українських продавців. Тому що, наприклад, на маркетплейсі Etsy ти можеш бути зареєстрований і з України, і в тебе буде видно, що це там умовно український магазин з України. Ми це можемо побачити. Тоді як на Amazon зазвичай прийнято реєструватися, маючи там е, американську компанію і будучи навіть там українцем, я реєструюсь на Amazon, у мене особливих відміток, що я там українець, якщо я тільки не відправляю з України, у мене не буде. Тому інколи часто складно знайти українців на таких платформах, на тому ж Shopify і так далі. Тобто ми не знаємо, чи український бренд це чи ні, поки він не став відомим. Ось, коли він уже відомий і він позиціонує себе як український бренд, тоді так, нам це набагато простіше е- зробити.
Я на одному з подкастів минулий випуск нещодавно чула, що часто українські бренди, коли виходять на експорт, приховують, що вони родом з України. На це є кілька у них причин пояснень, але чи ви стикалися з таким комплексом меншовартості? Я український виробник.
Чи стикались з комплексом меншовартості?
Так, коли
Тобто український, це як? Це український виробник каже, типу, я гірший, ніж ті американці?
Я не хочу, щоб знали, що я вироб-, з України виробляю товари в Україні.
Таке буває, таке буває.
Ось.
Але це, але це про, про, уже про мислення. Якщо це е, дрібний бізнес, е, малий бізнес, та, тоді це частіше. Якщо це крупний і, або середній бізнес, тоді це рідше зустрічається. Тому що зазвичай, коли е, людина вже працює довго, вона розуміє, що особливо локація не має значення, тому що є українські бренди, наприклад, Enjoy the Wood, та, який виробляє дерев'яні карти, який відомий по всьому світу. І на маркетплейсах у нього велике ім'я, на Etsy він один з найкрупніших магазинів з України. І всі знають, що він український бренд, і він себе позиціонує як український бренд. Тому м- чим більший бренд, тим більше він розуміє, що це не недолік, це перевага, тому що е, ну, в багатьох країнах підтримують українців. Я би сказав, підсумовуючи, що це більше стосується малого бізнесу.
Супер. Тоді скоріш кожному бізнесу проходити цей етап, якщо хтось його і відчуває. І дійсно згоджую, що український бізнес – це не недолік, це велика перевага.
Адже робити бізнес зараз в наших умовах, ну, не дуже легко, м'яко кажучи. І дійсно це про силу серійних. Хай буде більше таких відомих, як Enjoy the Good. А на маркетплейсах що успішно продається зараз? Можливо, це одяг, взуття, аксесуари, щось для дому. Тобто є якісь тренди, що помітили саме серед брендів?
Так, є тренди. Я про них писав, у мене є колонка в Forbes Україна. Я раз на два місяці видаю статтю, якусь таку ексклюзивну, і я там писав про п'ять самих актуальних трендів е, зараз на, ну, в принципі, в e-commerce, які я бачу. Але це, давайте говорити, це такі тренди е, не, не типові, тому що туди можна додати повсякденні речі, які ми просто в побуті використовуємо. А можна додати щось нетипове. Що це мається на увазі? Це те, що з першого погляду ти не, не скажеш, що це от зараз добре продається, чи на це високий попит. Це неонові вивіски, будь-які там е, неонові там якісь е, логотипи, знаки, які підключаються і світять. Та вивіски, логотипи, знаки, надписи неонові. Це е, товари для тварин, е, це там для собак, для котів зазвичай, для домашніх тварин, для домашніх улюбленців, різні там, я не знаю, жетони, різні там ошейники і там, я не знаю, будиночки, лежаки і тому подібне. Це, звісно ж, ну, шкіряна тема, але саме більше там аксесуари для людей, це сумки, рюкзаки, гаманці і тому подібне. Така трошки заїжджена тема, дуже популярна, але, в принципі, дуже конкурентна, але вона має високий попит, високий стабільний попит. Е, і, звісно, це великого попиту набирає зараз дизайнерські речі саме для весіль, для святкування весіль. Це жіночі сукні, це корсети і аксесуари для весіль. Звісно, я не можу сказати, що це було менш популярно колись, але зараз особливо якийсь такий бум на платформах, особливо там на крафтових платформах, чи на окремих інтернет-магазинах, чи в соцмережах на такого типу товари. І е, самий такий неочікуваний герой, але я думаю, що люди бачать тренди е, цього в світі, це е, езотерика, карти Таро, різні кулони, жетони, дошки для викликання демонів і тому подібне. Ну, це,
Я ж ще про дошки згадала. Я думаю, ну де ж це чудовий тренд.
це звучить як жарт, але це дійсно так. Люди зараз на цьому стали в світі більш помішані. Всюди ж нумерологія, знаки зодіаку, це цього в соцмережах стало значно більше. І ця тема теж дуже добре зараз продається.
Супер. Ну тут ми не оцінюємо, все це, певно, потрібно, так? Тобто ми з тобою спеціалісти з продажів і маркетологи. Окей, супер, навіть езотерична тема. Хм, це цікаво. До речі, на Shop-Express я ще не бачила великої кількості езотеричних магазинів. Можливо, для України поки це не притаманно, але, можливо, цей тренд до нас ще дійде, можливо, він буде посилюватися. Цікаво буде подивитись на нові брендові магазини. Чи вірно я от відчула б і зрозуміла по переліку тих от напрямків товарних, що чимало з цих бізнесів є крафтовими виробниками? Тобто ми можемо говорити, що крафтовим виробникам побудова власного бренду дуже-дуже доречна з застосуванням міжнародних маркетплейсів. Чи краще ні? Хоча
Е, кра-, краф-, крафтові виробники – це велика частка, це взагалі велика частка просто продавців онлайн. Величезна частка. Взагалі побудова бренду, вона, це не дешева, е, не дешеве задоволення. Тому що побудова бренду – це про багатоканальність. Можна бренд побудувати там на Etsy. Платформа Etsy – це м, такий хороший старт і далі стабільний канал продажів. Але це не про якісь величезні масштаби, величезну аудиторію, тому що на Etsy приходять за конкрет, там є конкретний тип покупців, які приходять за таким-то середнім чеком. На Etsy це с-, середній чек, здається, м, він, е, біля ста доларів. І це, е, подарунки. дев'ять із десяти людей по опитуванню Etsy купу-, купують на Etsy подарунки. Тобто, і ви маєте розуміти, що люди приходять на маркетплейси за знижками, за швидкою доставкою і, і за подарунками, та? Наприклад, на Etsy. Тому маркетплейс – це хороший старт для бренду. Але коли ви добились цього старту, завоювали, завоювали аудиторію, тоді треба рухатись далі. Соцмережі, окремий інтернет-магазин, який можна розробити, е, у тебе на платформі. Е, і
Бо у тебе в студії на Shopify. Він класний для, наприклад, коли основний ринок, е, Сполучені Штати, во Shopify. Ви робите таке? Вже ми з тобою до магазинів добралися. Ми от на Shop-Express є багато експортерів, вони там по Європі продають, під різні країни, локалізують кожен магазин. І вони на Shop-Express окей, нам почуваються і приймають оплату онлайн. Shopify, індивідуальна розробка, ви робите. В яких випадках, для яких країн, можливо, ті ж виробники, які вже от на Etsy себе добре почувають, вони замовляють, і для них це дійсно класний наступний крок масштабування і розвитку власного бренду. От розкажи мені більш детально цей flow.
я думаю, що коли клієнт, е, або там бренд, так, е, бренд добився якогось стабільного обороту в своїй ніші, і він не може перестрибнути цю стелю, або він розуміє, що щоб її перестрибнути, йому треба зробити значно більше дій, наприклад, вкластись в рекламу. А коли ти вкладаєшся значно більше в рекламу на маркетплейсі, ти і значно більше платиш комісії, та? Тому що ти платиш за рекламу, приходять продажі, ти платиш комісію. І комісія на маркетплейсах, в залежності від маркетплейсу, там на Etsy це там по кругу тринадцять відсотків, тринадцять і більше. На Amazon це може бути тридцять відсотків, на eBay це теж там в районі там п'ятнадцять відсотків, в залежності від категорії. Коли ти на Shopify можеш ці всі кошти витратити на рекламу. Бо
Але ж і твій прямий інтернет-магазин вже для прямих продажів.
так.
Брендовий.
І ти менше залежиш від е, інших, е, скажімо, алгоритмів платформи. Бо в платформі є чіткі алгоритми. Ти або робиш, або відповідаєш цим критеріям, і платформа тебе за це якби нагороджує більшою кількістю покупців, ну і так далі. Або ж ти не відповідаєш цим е, критеріям. Тоді тебе платформа умовно наказує і забирає в тебе потенційних покупців, погіршує тобі рекламу і так далі. Тому маркетплейс – це хороший старт.
І, певно, між собою ці методи продажів можна міксувати. Тобто є такі випадки, що продовжують успішно працювати багато років бренди на Etsy або на іншому маркетплейсі, і при цьому ще продають з інтернет-магазину, який зроблений там на міжнародній платформі, да, не українській. Так, міксують
Ем,
чи кидають Etsy здебільшого?
чи кидають? Ні, не кидають. І я не рекомендую кидати, тому що це ж ви вклали гроші, це дає результат, і якщо ви далі будете це підтримувати, воно буде давати вам кошти, прибуток і тому подібне. А що можна там як мінімум реінвестувати. Тому зазвичай продавці, вони налаштували один канал, пішли до іншого каналу. І так далі. Тобто ось таке поступове розширення бренду.
Так, здебільшого так воно відбувається. Мало хто може паралельно вести N процесів, да, і слідкувати за тим, як вони пов'язуються, взаємодіють. А поступово все ж таки легше, навіть якщо у тебе є там невеличка маркетингова команда, да, і, можливо, підрядники, які допомагають тобі з рекламою, з масштабуванням на міжнародні продажі. Тут ми з тобою колеги, бачиш? Тобто, якщо я більше знаю саме про міжнародні продажі прямим методом з інтернет-магазинів, там мультимовність, мультивалютність, Stripe, PayPal і так далі. А ти ще дуже добре допомагаєш з командою в процесах, в тому числі логістичних, і побудови бренду взагалі на закордонний ринок різними каналами. А скільки років ви вже працюєте? Можливо, як давно почали?
Ну, ми як компанія працюємо із літа дві тисячі вісімнадцятого року, як компанія Handmade-Hub. До цього ми, е, нас є троє партнерів, і ми працювали всі, кожен е, зі своєю компанією, які потім ми просто об'єднали.
Вийшло добре. Дякую дуже. Ти розкрив сьогодні неймовірно важливу інформацію, яка, певно, є в відкритих джерелах. Але зараз ми, ну, буквально за там п'ятнадцять-двадцять хвилин її зібрали докупи, що українським брендам бути класно, міжнародний ринок відкрит для наших українських брендів, навіть якщо ти молоде або невелике там виробництво крафтове. І треба використовувати з розумом кожен канал, так, знаючи, що за чим, і звертатись до спеціалістів, а також обирати правильні інструменти, де продавати, на чому продавати, і таким чином обирати свій шлях і постійно, постійно, постійно масштабувати свій бренд. Дякую, що допоміг в цьому. Дякую.